Уяви, що ти стоїш перед дзеркалом і бачиш не просто відображення, а людину, сповнену сили та потенціалу. Сьогодні твій день, щоб повірити у себе. Ти унікальний. Твої мрії, твої таланти, твій шлях – усе це твоя суперсила. Кожен раз, коли сумніви шепочуть тобі, що ти не зможеш, нагадай собі, ти вже долав перешкоди, ти вже зростав. Впевненість – це вибір, і ти можеш зробити його просто зараз. Сьогодні зробити один маленький крок до своєї мети, і ти побачиш, як світ відкриває перед тобою нові двері. Ти сильніше, ніж ти думаєш, і кожна дія робить тебе ще сильнішим. Ти сяйво, яке освітлює шлях. Тож йди вперед, адже ти вже на правильному шляху.